Народ, всім привіт. Так, трошки незаплановане відео у нас виходить. Коротше, суть в чому. Є в продажі у нас такий двигун на газ 51/52. В ідеальному стані колінвал крутиться, і що він ну, разом із редуктором, це як генератор у нас був. Так, все працює, повністю комплектний. Нічого не крутилося, не розбиралося. Самі бачите по болтах. Все в зборі. Так вам покажу. Так, колінвал крутиться, я вже провертав. Без проблем. Отакий вигляд має. Так. Отакий вигляд має. Так, ціна в нього 10 тисяч. І влаштуємо аукціон. Хто дасть більше, забере по тій ціні, яка буде більша. Так що, кому потрібен такий двигун, номер Viber я закріплю внизу під відео. Телефонуйте.